Вітаю на каналі Серіалівка. Мене звуть Ольга, і у цьому відео я хочу поділитись своїми емоціями та думками, що не так з фіналом серіалу «Оповідь служниці». Спойлер – все.
Хай почнеться революція.
Почну з того, що для мене серіал вже давно скотився, і від фіналу я не очікувала нічого грандіозного. Але трейлер перед прем'єрою таки зачепив, з'явилась невеличка надія, що ми дійсно побачимо закінчення боротьби Джун. Хоча нам вже відомо про існування спін-оффу «Заповіти», і оскільки там історія буде зосереджена на тітці Лідії та Ганні, було очевидно, що Гілад не впаде. Але ж основна історія мала якось логічно закінчитись, інакше нащо це все? У підсумку ж ми отримали звичайний фінал сезону, але ніяк не цілого серіалу. Якщо ще й прибрати кадри у слоумо та крупні плани Джун Осборн, то і серій могло б бути менше, може 5. В принципі, цікавих серій було небагато, і серед них навіть немає фінальної. Вийшов такий собі епілог взагалі ні про що. Замість нормальної історії Джанін, що з нею трапилось, де вона була взагалі, і історії Лідії та Наомі, чому вони так вчинили та повернулись назад у Гілад, ми побачили безліч флешбеків та сцену у караоке, від якої взагалі нуль сенсу. Просто згадати акторок, які грали важливих служниць. І все. Боротьба Джун буде тривати і далі. Так, звільнення Бостону – це досягнення, але всі глядачі хотіли більшого, принаймні повернення доньки. Маю віддати належне, я дуже сподівалась, що ми побачимо Емілі, і, о чудо, це таки трапилось. Хоча і тут нас обламали. Замість якоїсь цікавої історії з її повстання ми отримали лише розповідь, що вона таки не забила на свою родину та по можливості їм дзвонила. Ще сподобалось, як саме закінчилась історія Джозефа Лоуренса. Взагалі, здається, що це єдиний персонаж, який був точно прописаний і діяв саме так, як би мав, з цілком зрозумілим пожертвуванням себе в кінці.
Думаєш, я б цього не відмінив? Я б усе це відмінив. Я б дав людству просто вимерти, аби лише Галаад не обтяжував мені сумління.
Хотілося б, щоб і головна героїня була такою ж послідовною, але ні. Вона просто змінює думку кожні 5 хвилин без особих причин. Серена туди ж. Хоча з натяжкою можна сказати, що її історія теж завершилась логічно, але не повністю. Бо з неї зробили прям героїню, бо вона здала свого чоловіка. Але ж насправді інформацію про літак повстанці могли б дізнатися від Лоуренса, просто Серена заговорила швидше. В кінці єдине, що у неї є, це лише син, заради появи якого вона допомагала у держперевороті. Ще мене прям дуже насмішило, як автори під'їбнули ООН, що навіть у серіалі вони не змогли допомогти. Ладно, вони з якоїсь причини не можуть надати Серені постійний прихисток, але навіть підгузки? Дуже цікаво, чи це було спеціально.
Є стіл, стілець, ліжко, усе найнеобхідніше.
Есть телек, есть духовка.
Два кресла.
Також не можу не згадати про Ніка. Думаю, я багатьох здивую, бо у мене склалось таке враження, читаючи коментарі, що для більшості він був позитивним і улюбленим героєм. У мене такої думки не було. Так, він багато разів допомагав Джун. Як водієм на початку був, так і залишився. Їздив без жодних проблем туди-сюди. Але, як він сам і зізнався, у Гілеаді кожен сам за себе. І він у першу чергу робив все для свого добробуту, інакше б не одружувався з донькою верховного командора. В принципі, йому нічого не заважало з самого початку співпрацювати з американським урядом, щоб врешті-решт отримати імунітет. І я не розумію, чому так багато людей закривають очі на те, що він одразу погодився переспати з Джун, без її згоди. Він на той момент був оком, він легко міг послати Серену подалі, ще й донести на неї, але ні.
Нік? Так, він згоден.
Не буду далеко відходити від цієї теми, питання риторичне, але дуже сильно мене мучає. Чому ніхто ніколи не озвучив, а чи точно Ніколь дитина Ніка? Спочатку це, звісно, було очевидно, але потім оп, і ми маємо Серену вагітну з якогось дива. Ще, до речі, було забавно, як Серена майже втратила глузд, відколи у неї забрали Ніколь. Але коли дізналась про вагітність, то любов до чужої дитини пройшла за секунду. Дуже рада за Джанін, що хоча б вона змогла забрати одну дитину з Гіладу, бо, нагадую, у неї взагалі-то є ще син, про якого нам розказували пару серій, а потім навіть не згадали. Ой-ой-ой, під час монтажу я зрозуміла, що це я не згадала, що син Джанін загинув в автокатастрофі. Взагалі автори перемудрили і нагодували нас багатьма зайвими історіями. Наприклад, Естер. Думаю, що навіть вагітна вона б точно могла бути корисною Мейдей, могли хоча б щось сказати про її долю, інакше нащо було приділяти їй стільки багато часу. Віллери, причому про них навіть згадувалось у цьому сезоні, але досі не зрозуміло, чому вони мали такий вплив на Серену. Маккензі, їх навіть ввели у п'ятому сезоні, а в новому про них сказали тільки одне слово в останній серії. І новий Віфлеєм, могли б хоча б щось про нього сказати в кінці. Коротше, як я і казала в огляді, ідея серіалу дійсно крута, вона піднімає дуже багато проблем і, на жаль, актуальних. Але реалізація залишає бажати кращого. Я б дуже хотіла, щоб ця історія була логічною, нескомканою та закінченою. Звісно, що у авторів буде ще друга спроба зі спін-оффом «Заповіти», але я не буду вже покладати на нього багато надій, хоча точно гляну. Але скажу чесно, що мені було б набагато цікавіше подивитись спін-офф про створення Гіладу, як саме захоплювався уряд, як велась пропаганда, як довго вони до цього йшли і все таке інше.
Ти що не розумієш, Галаад посилатиме замість них усе нові й нові обличчя.
Значить, будемо боротися. Ми не здамося.
Оповідь служниці почав виходити аж у 2017 році, і, на жаль, я вже тоді була знайома з відчуттям, як це, коли з твоєї домівки хочуть зробити нову недокраїну з кінченими правилами. Цей серіал і в той час було важко дивитись, а зараз, на четвертий рік повномасштабної війни в Україні, інколи ставало просто нестерпно.
Важко усвідомлювати, що для когось це просто серіал, а для українців його події дуже переплітаються вже з таким повсякденним життям. Насправді я дуже вдячна письменниці Маргарет Етвуд та авторам за хоча б такий показ жорсткого світу. Я не будую ілюзії, що більшість іноземних глядачів проводили паралель із сучасністю, але переглядаючи їх коментарі, з'являється надія, що вони усвідомлюють, що відбувається.
Оповідь служниці. Це Емі, вона весь час говорить про важливість цього серіалу для сучасного суспільства.
Надзвичайну важливість.
Не буду лити воду, як творці, і нагадувати про ще дуже багато ляпів у цьому серіалі, тож на цьому все. Дякую, що подивились. Буде дуже цікаво почитати і ваші думки в коментарях. Не забудьте про підписку і вподобайку. Бережіть себе та до нових зустрічей!